Вітаю! Я Анастасія Петрівна, і ми на уроці дизайну і технологій. Сьогодні, діти, ми завітаємо в гості до однієї доброї бабусі. Ой, бабусю, як у вас гарно і скільки незвичайного посуду! Так, діти, цей посуд ручної роботи. Він виготовляється із глини. Це ремесло називається гончарство. В минулому ця професія була дуже популярною. Раніше в кожному селі був свій гончар. Він знаходив глину у землі і залишав на дворі, щоб вона вилежалася аж до весни. Потім просіював, змочував водою, і вона ставала пластичною, як пластилін. В такий спосіб виготовляли посуд, іграшки та прикраси. Діти, а хто знає, що це за посуд? Як він називається? Це глечик. З нього журавель і пригощав лисичку у відомій казці. У глечиках зберігали молоко та сметану. А це що за посуд? Це миска, з неї їли страви – борщ, вареники, галушки, каші. Киця Мура, де ти була? У бабусі. Що робила? Миски мила, дві помила, дві розбила, баба насварила. Не йди, не йди, дощику, зварю тобі борщику у новому горщику, вилізу на дуба, спіймаю голуба. Горщик – це посуд, у якому саме готували страву у печі, варили борщ, рибну юшку, запікали овочі. Бабусю, а що ж це за такий незвичайний глечик? Він для квітів? Це не глечик, це куманець. У ньому зберігали напої. Зараз часто використовують як прикрасу до столу. Саме такий куманець ми сьогодні виготовимо, але не з глини, а з паперу. Детальну інструкцію ви знайдете на сторінці 22. Для роботи знадобиться клей ПВА, пензлик, ножиці, серветка. Поставте відео на паузу і підготуйтесь. Не забувайте про правила техніки безпеки при роботі з ножицями.
Розпочинаємо практичну роботу. Отже, спершу нам потрібно вирізати зі сторінки 25 деталі декору нашого куманця. Куманець можна також відрізати від альбому, якщо ви хочете повісити вашу роботу на виставку, або залишити його тут. Розпочинаємо.
Нагадуємо, ножиці ми тримаємо в одній руці, іншою ручкою притримуємо. Деталі легше буде вирізати, якщо ви їх, принаймні великі деталі, якщо ви їх від'єднаєте від великого шматочка. Далі не поспішаємо і дрібненькими кроками, ось так. Ножиці у нас не крутяться туди-сюди, ми рухаємо сам папір. І маленькими кроками ось так крутимо і продовжуємо. Ромбики ми залишили собі на десерт. Зверніть увагу, чим ці ромбики відрізняються. На менших ромбиках ми бачимо, що у нас вони з'єднані між собою. Так? Тобто це одна суцільна деталь, і ми це помітимо на зразочку нашому. А ось більші ромбики треба вирізати окремо кожен, тому що між ними є ось тут відстань. Отже, зараз я покажу вам, не поспішайте, в цій роботі поспішати в жодному разі не треба. Вирізати треба охайно, так, щоб у нас не залишалося ось тут білих слідів. Так, і показую спосіб, як ми можемо вирізати наш ромбик. Спочатку ми відрізаємо ось так краєчки. Далі, ось тут можна по краєчку ромбика пройти рівненько, з іншої сторони також, але не відрізати куточок. І далі маленькими кроками з однієї сторони З іншої, бачите, відлетів трикутничок. Маленьким носиком, тільки кінчиком, не розмахуємо сильно ножицями, тому що ми можемо відрізати. Якщо сталося, що ви все ж таки відрізали хвостик, не переживайте, ви можете його приклеїти все одно на свій куманець, і це буде непоміченим. І так далі. Коли ми відрізаємо з іншої сторони, то тут уже будьте уважні. Тут є великий ризик відрізати або відірвати ось цей хвостик. Тому тут ретельно придивляємося до наших деталей. І в жодному разі не поспішаємо. Так, готово. Відкладаємо і наступні ромбики. Так само ми можемо пришвидшити свою роботу, якщо ми спочатку відріжемо з обох боків по краєчку наших ромбів, межу проведемо таку. Швидко ромбики нам не вирізати, тому і поспішати нікуди. Так, раз, два, далі з кожного боку. Раз, два. Відклали. І так само всі інші. Всі деталі у нас вирізані, і ми розглядаємо пункт 5. Приклей всі деталі на куманець. Розглянемо, будь ласка, уважно наш малюночок. Які деталі, куди ми прикріпляємо і намічаємо зараз на нашу основу, поки що без клею, для того, щоб відмітити, де у нас яка деталь знаходиться. Отже, маленький кружечок ми будемо клеїти на верхівочку. Далі, ось ці ромбики у нас повинні бути вгорі.
Приблизно ось тут. І також ми бачимо ось такі деталі, орнамент, так? Більший і менший орнамент. Ми бачимо у зразочку, що більший орнамент, він прикріпляється внизу. Він входить прям ідеально, підходить, так, по формі. А більший орнамент у нас прикріплений вгорі. Дивимося уважненько. Ось так. І під ним уже ромбики. Далі кружечок, квіточка всерединку. І у нас залишаються ромбики по колу і ось такі смужечки. Але що ми ще з вами не зробили? В цих смужечках, якщо уважненько придивитися, в них є штрих-пунктирні лінії. Ось ми їх бачимо з вами. Їх потрібно розрізати і тоді наклеїти на ось ці штрих-пунктирні лінії по шматочкам. Отже, будь ласка, подивилися уважненько, придивилися, знайшли перший штрих-пунктир, відрізали. Другий відрізали, третій знайшли, відрізали. Так само і тут. Подивіться уважненько, їх видно чудово. Так. І тут ми бачимо, що ми їх будемо розташовувати ось таким чином по колу. Так. А між ними уже, ось тут по колу ми їх розташовуємо, а між ними гарнесенько, рівнесенько будемо розміщувати наші трикутнички. Далі, якщо ви побачили, на кольоровому вже буде видно, перевірте, будь ласка, на дрібних деталях, якщо у вас десь іще є білі краєчки, їх слід охайненько відрізати. Перегляньте всі свої детальки, всі ромбики, щоб вони були рівненько і охайно вирізані. І тоді приступаємо до склейки. Використовуємо клей олівець, можна і рідкий клей ПВА, але обов'язково серветочку підготуйте і багато клею тут не лийте, тому що деталі дрібні. Щоб робота вийшла охайною, ми пам'ятаємо, що клею багато нам не потрібно, буквально на кожну детальку по одній краплинці. Отже, розпочинаємо.
Ось такий гарний яскравий куманець у нас вийшов, а у вас вийде іще краще. Я чекаю на світлини ваших робіт, бажаю вам успіху і натхнення. Дякую за увагу, до зустрічі!